Гарного суботнього ранку. Цей ранок ми почнемо з розпаковки взуття. Екстра плюс, вага 20 кг, ціна 7,5 євро за кілограм. І перші це у нас будуть ось такі трекінгові, класні, ну взагалі крутезні. Розмір у нас буде 36, тобто маленькі, але гляньте просто на їхній стан. Сорт Екстра плюс, тому ціна відповідна. Наступні, це у нас буде Джек Вульський. Гляньте, яка це красота. Тут такі лапки милі. Розмір цих 39-й, також стан бомба. Наступні червики, виконані в шкірі, чоловічі, високі, ну круті теж. Просто круті. Глянемо на розмір. Ні, а не глянемо. Не глянемо, бо не пише. Це ортопедичні. Я думаю, що це 40-й, 41-й. Далі. Рікоста. Розмір 44, також виконані в натуральній шкірі. Далі, це у нас такі зимові кеди. Пума. Так. Розмір був вказаний на устілці. Тому не знаю, думаю, що це дев'яточка. Також стан класний. Дивимося далі. Це жіночі шкіряні чоботи. Ось такі. 41 розмір. Далі, о, які класні дівчата. В таких льотати. Глянь, такий колір. Цей вібрам, він дорогий. 39 розмір. Далі, лакова моделька жіноча. Така більш повсякденна. Тут яку пару не візьми, я вам скажу. Все виглядає круто, стильно. Багато класики. 39-й. Далі. Каблучок жіночий. Це не замша, це еко-замша. Знову жіночий каблучок. Паул Грін. Четвірка за європейським розміром. Ну, це вже буде замша. Далі. 42-й розмір ось такі. Я думаю, також, що це жіночий, бо в квітковий принт такий. Далі сапожечок. Не замша, еко. Текстиль. 38 розмір. Оці класні рікери, дівчата. Гірчичний такий колір. Рікери, розмір сімочка. Знову шкіряна моделька. Це будуть у нас такі кросівки всередині на хутрі. 38 розмір. Так, далі. Така моделька. Також не шкіра, але досить хороший шкірозамінник. А це ековські, 39 розмір.
Далі. Це осіння моделька. Також не замша, а еко. Текстиль, 37 розмір. Дутики. Ой, які класні. 42 розмір, чоловічий. Далі. Ой, тут дві таких заряджених пари. Розмір не пише. Пише 34. Що це 34, не знаю. Це, напевно, 46-й, 45-й, та де? 46-й. Чоловічий ось такий чобіт. Такий величенький. І ось такі будуть жіночі сапожки. Ну, я так думаю, що жіночі. Глянемо на розмір. А, дев'яточка. Посередині це гейка. Вони такі натуральні. Все, ми переглянули цілу коробочку з вами взуття. Екстра плюс, вага 20 кг, ціна 7,5 євро за кілограм. Тому для замовлення звертайтеся у Viber до будь-кого з ваших менеджерів і забирайте цю коробочку прямо зараз.